Доброго дня, громадяни! Welcome to the Los Polos, новий секонд-хенд патрульос. Ну що, поїхав я сьогодні по єврикам. Мені вже третій тиждень подобається їздити по тим єврикам. Ну, поки товарчик є, поки будемо їздити по, по тим магазинам. На восьму годину приїхали. Нормально так забігли, знаєте, доволі таки мало, мало було сьогодні людей. Я дуже здивувався, прийшов за півгодинки, легенько став в чергу, прям забігли нормально. На штани забіг, на штанах там тільки жіночі були якісь берхауси, ТНФ, ну, жіночі ми не беремо. Якби, можливо, і треба брати кое-які моменти, кое-які речі. Багато хто людей пише в коментарях, чому ти не береш жіночі і тому подібне. Але треба розуміти, що якщо є чоловіче, нащо брати жіноче? Ну, треба не розпилятися, я так вважаю, брати одну якусь нішу і по ній, як то кажуть, працювати. Багатенько було шортів сьогодні, знову ж таки, мабуть, вже з літа всі люди скидають в Європі, чи де вони там привозять пункти прийому секонд-хенда, його везуть сюди і попадаються непогані сьогодні шортиська взяв. Дуже шикарна була куртка Mountain Hardwear, така полувінтажна, можна сказати, дуже щільно набита, дуже класна аутдорна компанія Mountain Hardwear. Зверніть на неї увагу, якщо ви ще її не знаєте або не брали ніколи. Нещодавно вони заколаборувалися з Stussy навіть, це прям підняли собі авторитет, скажімо так. Або пуханчик такий прикольний, без капюшона, з дуже файною набивкою, але із-за того, що він вінтажний, ясне діло, що він уже буде не в кондиції, скажімо так. Потім пішов на площа Митна біля пам'ятнику Данилу Галицькому на коні, що також євро секонд-хенд, на дев'яту годину забігли. Непогано, вже слизькувато стає в секонд-хендах, тому обережніше заходьте, не спішіть, бо краще трошечки пізніше зайти, аніж потім впасти і поламати собі, не дай Бог, чи руки-ноги, або просто поставити якийсь синець собі на око. Не дуже буде приємно. Забігав на штани, знову на куртки там було, ну, просто захотілося побігти на штани, не знаю, от якось мене туди повело. Було троє пар джинсів від Dsquared, італійська контора, теж, якщо вони оригінальні, дуже дорого коштують. п'ятдесят четвертого розміру, це тобто десь ікс ікс ель або, ну, тридцять восьмий розмір, можливо, так, по лівайсам, так буде зрозуміліше. Були одні оригінальні, двоє було неоригінальні. Було пару класичних костюмів від Джуп чи Джум, не знаю, перший раз я бачу, це колега мені показав. Треба буде промоніторити цю контору. Джуп, по-моєму, щось я таке бачу. Та й таке, на восьму годину, до речі, був трошки краще товар, ніж той побільший магазин. Якось для мене це було дивно, але теж там щось люди набрали, було взуття, як завжди, по класиці. Також по наводці сказали, що ще на Пасічній є євро секонд-хенд, я на нього перший раз приїхав і не даремно, ви знаєте, там була куртка п'ять одинадцять з рідним підкладом, але розмір S, і щось мені не дуже захотілося її брати, вона доволі тяжкувата була. Був би то розмір М, я би сто процентів би її взяв.
Було пару флісок, тімберленди, штани, шофілі, ну все такі, знаєте, ну, половинчасті варіанти в тому плані, що то розмір не той, то стан не той. І вже все ж таки, коли речей багато, починаєш вибирати, щоб було більш-менш без нюансів, тому що це вісяковий варіант, або навіть якщо то не вісяковий варіант, то дорого ти його не продаш. Але ось я приїхав додому і нарешті покажу сьогоднішній улов. Подивіться, зверніть увагу, за один день сьогодні прям, ну, доволі таки багатенько набрав. Ось такі професійні ем те бешні шорти від компанії Fox тридцять шостого розміру в ідеальному стані. Просто, ну, можна сказати, новенькі. Тобто це десь у нас ел ікс ел, дивіться, тут утяжки ось такі о, регулюються по довжині. Блін, дуже якісна штука, треба подивитись. Ну, зазвичай ось такі вже були в мене схожого варіанта, схожого формату. Шорти Fox теж були професійні. Вони самі по собі дуже дорого коштують, а професійне то взагалі імба. Ось такі котонові, Organic Cotton Patagonia, вінтажні взяв, дивіться, яка бірка, зверніть увагу, просто <laughs> вінтажисько таке страшне. Тут також Patagonia, Made in Thailand, тридцять шостий знову ж таки розмір. Це на тому, е, магазині на Пасічній, коли після всіх, до речі, взяв. Походу там ніхто не бере, чи що таке. Ось цікава така гудзик тут, Patagonia. Файні, файні. Дуже цупкі, знаєте, такого формату, як а-ля Кархарти, ото такі воркпенси. Також там ще взяв такі для спорту Under Armour, ясне діло, що мо-, можна такі теж взяти. Ну, тим паче, що вони з-, реально як нові. На восьму годину от тут такі урвав Кархарти тридцять першого розміру карго. Це, до речі, вже другі Кархарти на тому магазині, що я беру. Десь пару тижнів тому я там також взяв шорти від Кархарту, але там, по-моєму, тридцять шостий розмір і чорні вони були. Це вже у нас кольори такі хакі. Футболку собі взяв ось таку зелену на драфіті. Nike Fit Dry. Icebreaker, дивіться, теж контора аутдорна. Вони в основному роблять свої речі із меріно вуля. Конкретно ця модель, що тут у нас пише? Тут те ж саме, вісімдесят сім відсотків шерсть, тринадцять відсотків нейлон. Ось такі прикольні речі. двадцять першого року, до речі, свіженька відносно. Ну як? Що відносно? Це реально свіженька, два роки, це що? Це не ще вік для речей, отакий ход. Єдиний недолік, то що розмір S, але знову ж таки, бачите, кажу, що п'ять одинадцять була S розміру, не взяв, а Icebreaker S розміру берем. Ну, <laughs> не знаю, іноді свої поступки я потім сам не можу пояснити, чому я одне не беру, а інше такого самого розміру беру і кажу: вау, вау, урвав. Calvin Klein Tech Fleece. Ха-ха, дивіться, Calvin Klein Tech Fleece. Made in Bangladesh, розмір М. Ось з такого відстані воно передається більш-менш правильний колір.
Їхало в мішку, було пом- пом'яте дуже сильно. Є утяжки внизу. Ага, блін, є. Нема ніхіра тут утяжок. Ось таке посилення є на ліктях, тобто воно не витриться. Тут також зверху на плечах також є посилення. Ну, такі, знаєте, Calvin Klein в Америці вважається мас-маркет, у нас більше трошечки він цінується, тому спробував взяти. Супер прикольну шерпу від Uniqlo. Uniqlo я взагалі-то поважаю. Дуже багато було флісок від Uniqlo. І S розмір, і M розмір, і L, та будь-якого формату, і full zip, і одна четверта zip, і з такими кнопками дуже прикольними. Так, це у нас, до речі, це у нас полуколаборація White Mountaineering Uniqlo двадцять третього року колекція. Як вона виявилась, як вона з'явилась на тому секонд-хенді, я взагалі собі просто не можу уявити. Е, кнопки, гудзики фірм Sun Grip Japan. Хоча вона нова коштує всього-навсього сорок доларів, тобто, ну, відносно для фліски це недорого. Наприклад, Патагонії в такому ж самому форматі, що по якості, ну, чуть-чуть може буде краще. Прошито якісно, все так, знаєте, простенько, але зі смаком. Я люблю таке казати, простенько і зі смаком. Всередині ось така підкладочка є, тут для себе взяв. У мене вже буде комплект, це ось такі штани. І це вже буде верх у нас від фірми Альбатрос якийсь, ну це якась Італія, чи хто його знає. Це просто шерсть, вісімдесят відсотків шерсті, двадцять відсотків поліамід чи полівінілхлорид якийсь, ні, поліамід, скоріше за все. Тобто на зиму я себе повністю забезпечив шерстяним, шерстяною термобілизною. Ось такий софшел Олімпійк, ні, це софшел, скоріше за все. На флісі від Салева взяв. Колекції доволі таки старенькі, але в принципі підуть. Розмір L, мінімально десь одна-дві затяжечки я десь бачив, але то не критично, вона без плям. Капюшон, до речі, теж утеплений, я в шоці. Він, звичайно, трошки тонкіший за ось цей матеріал, за цей софшел, але все одно утеплений, всередині якийсь мікрофліс є. Під кінець ось таку ікселівську Helly Hansen вінтажну взяв. Вона в плямах, але це плямки такі, що вони відходять. Тільки подивіться, яку тут поставили фурнітуру Waikiki вінтажну, дуже здорово, гляньте, як півпальця. Тракторна така фурнітурка. Це, скоріш за все, підклад, дуже прикольно такого вінтажного кольору. Дуже рідко, але все одно я беру. До речі, всі Helly Hansen, які в мене були, вони вже продались. І по сезону дуже файно беруть от саме такі фліси, щоб вони були товсті і широченькі. Ну, ось такі улови, любі друзі. Зверніть увагу, скільки я взяв сьогодні речей. Ну, одну можна прибирати, тому що це я собі взяв. Шорти можна зараз теж не враховувати, тому що вони не по сезону.
Кархарти в мене зараз дві пари висять, навіть ніхто не питає. Ну, тут таке, ясне діло. Футболку теж не враховувати. Якщо так не враховувати, то ось три, чотири позиції, ті, що зараз по сезону. З одного дня. Задоволений максимально. Дякую за те, що дивитесь, дякую за те, що коментуєте. Приємного перегляду. Дивимось далі. В середу поїхав на два магазина. Перший на восьму годину світ секонд-хенду на Чорновола. Дуже мало було людей відносно, я би сказав би. Залетіло непогано, речі вже більш такі зимові, прям курток дуже багатенько. Тому хто десь у Львові живе і кому потрібні куртки, ну, типу там для роботи чи для якихось ще цілей, можете просто йти в будь-який світ секонд-хенду, бажано в перший день завозу. І достатньо курток там було багато. Я зразу ж хапанув куртку Мілет, дуже така цікава французька аутдорна контора, але, на жаль, вона виявила жіноча, тому я просто-напросто її віддав. Теж було слабувато і, в принципі, такого прям, щоб супер жирного, на жаль, нічого не було. Ну, тим не менш, ось такі позиції я сьогодні взяв. Для себе взяв штани, такі тепленькі, Adidas Original, мого розміру, шукав на зміну, щоб було, ну так, чисто на завози ганять підуть. Пару футболок взяв, це ось таку класику жанру Just Do It, Nike, розмір ікс ель, в дуже гарному стані, Made in Sri Lanka. І, можливо, пам'ятаю, в попередньому відео брав худак Empire. Тепер попався вже фу-, дві футболочки Empire. Дві ески, а одна була в дуже поганому стані, інша ось така цікавенька і ціленька, скажімо так. Що у нас тут по біркам, де вони робляться? Made in China, катон поліестер.
Фред Перрі з довгим рукавом поло. Теж просто в ідеальному стані. Вишитий віночок тут, все як має бути. Прям приємно зроблений, така тяжкенька, я б навіть сказав би. Тут матеріалу не пожалкували. А взяв ось таку крафт веловітровку. Ззаду ось таким біг логотипчиком. І рефлективний логотип ззаду також. Просто в ідеальному стані. Просто нуляча. І відносно нові колекції. Тут у нас L три Protection. Зараз ставлю відео, як вона воду від, відштовхує. <laughs> Я в шоці, реально. Така начебто не дуже примітна контора, і фірма, і модель, але доволі сильно захищає від води. Тому крафт вже в мене декілька позицій було. Теж, по-моєму, верхній якийсь одяг, там був такий а-ля софшел утеплений, штани були крафт. Всі вони продались, ні одної речі крафт не залишилось, а веломайка ще була. От якщо щось продається, я знову це саме беру. Тактика, стратегія. Якщо ти щось взяв на пробу, деякі люди пишуть, як то воно може продавати, що ти там береш, що ти показуєш і тому подібне. Ага, ну попробував, наприклад, там взяв не дуже примітних, такі, що нікому, в принципі, ніхто за ними не бігає. Я взяв, але вони ж теж якісні і коштують нові теж доволі таки дорого. Ага, продались. Взяв ще раз, продались. Значить, все, значить, якщо вже наступний раз мені попадається, то я теж буду брати обов'язково. Ну, я так вважаю. Це стратегія поки що мене не підводила. Я думав спочатку, що це просто монстр, а реклама, буває, знаєте, буває реклама Фокса, якихось робляться на мерчових худаках. А ні, це саме Фокс. Розмір L. Фокс теж контора така для райдерів дорога. Теж, до речі, все зроблено в Китаї. Сьогодні прям, не знаю, китайський завоз. <laughs> Середина тижня вже щось маю на... Тому що в жовтні, я пам'ятаю, там взагалі щось була біда з завозами, я ходив там одну-дві речі якісь взяв і все. Тобто, ну, за день одну-дві речі, футболки причому, або якась там фліска, ну, несерйозно, несерйозно. Я йду на магазин, сьогодні у нас морозець, мінус сім градусів десь показують. Е, є у мене один такий ритуал, якщо я беру з собою пакет на магазин, то я щось беру. Якщо пакет я не беру або забуваю там, або ще щось, то навіть мені нічого не попадається. Тому зараз перевіримо, чи це працює в черговий раз.
Що є по завозу? Дивіться, взяв дві позиції такі, дуже цікаву фліску, вінтажну, ну, ноунейм, ясне діло, але в гарному стані, збереглась непогано, без затертих л- ліктів, як то кажуть. Коли, до речі, коли будете купувати якусь фліску для себе чи кому, чи на продаж, можливо, звертайте увагу на затертість ліктів, тому що покупці дуже часто на це звертають увагу. Ну, знову ж таки, прошарені покупці. І це основний момент, е, коли фліску можуть не забрати, тому звертайте на це увагу. Звичайно, що це не Патагонія, було б краще, якщо це була б Патагонія, розмір М. Тут такий от нейлоновий ворот на кнопках. Ну, прикольно зроблено. В минулому році брав позиції схожі, і вони дуже успішно продавались, тому все ж таки вирішив взяти також. І ось такі штанці-трансформери від The North Face, розмір ікс ель. Дуже такі широченькі, на повноцінний ікс ель, я б навіть сказав би. По штанам я забігав, там були ще Брунелі Кукінелі, мамути ще були. Але ті мамути, вони трошки були вже з зашитостями, тобто їх вже хтось носив і потім успішно порвав, <laughs> і потім ще успішно зашили знову. Мені пощастило взяти ось ці дві позиції, я задоволений. В принципі, знаєте, не з пустими руками, не з порожніми руками мені більшого не потрібно. Щось трошки взяв, та й вже нормально, враховуючи те, що я не їздив кудись далеко і не вставав о шостій годині, то я задоволений. Е, пишіть, кому треба, продам. Добрий вечір, пані та панове. Сьогодні на тяжкому люксі. Подивіться, яку, я не знаю, це кофта чи куртка, можливо, просто гібрид, джекет, який, знаєте, від фірми Massimo Dutti. Перший раз вирішив взяти все ж таки на пробу. Знову ж таки, я такий, ви бачите, експериментатор. Беру деякі речі, які ніхто не бере, і спробую на них що-небудь заробити. Рукава ось цієї куртки зроблені, бачите, як у вигляді якогось светра, доволі таки щільні, я б навіть сказав. Перед зроблений, ну, там є логотипчик шкіри, знаєте, значок шкіри. Можливо, це все ж таки і натуральна шкіра, хоча я не впевнений. Ззаду повністю ось такий якийсь нейлон, можливо, якийсь або поліестер, щось в такому форматі. Ну, стильок просто максимально такий, знаєте, для темщиків. Дніпро поїде по-любому, <laughs> на офіси поїде Massimo Dutti.
Стильок схожий чимось так Hugo Boss, Armani Jeans, там, можливо, навіть трошечки на Versace схоже. Ну, якість непогана, я вам скажу, якість непогана. Фурнітурку, правда, забули поставити цікаву. Тут просто якась no-name, просто навіть не U K K, нічого, знаєте, могли би поставити щось нормальне. Потім продовжую брати шорти від фірми Fox. Другі Фокси на цьому тижні вже. Під кінець зими в мене вже буде колекція цих Фоксів сто відсотків. Літом як викочу обнову по Фоксам, та ти що? Ну, Фокси якісно зроблено, матеріал такий легенький софтшел, є вентиляційні отвори, навіть ось така прорезинена кишеня є, щоб сюди можна вставити. Що сюди можна вставити? Телефон, не телефон, можливо, якусь карточку учасника змагань чи ще щось. Ще додаткові отвори для вентиляції. Тут же ж мало, треба ще додати. Добавляємо, добавляємо. Ззаду виглядає наступним чином. Розмір тридцять чотири, тобто L. Тут надпис ще Fox прорезинена. Ну, чисто чорні, прикольно зроблені. Ось така бірочка. Та одну футболку сьогодні взяв. Це таку The North Face розмір М в ідеальному стані, просто максимально, я щось дуже багато кажу слово максимально, йомайся. Жодних дефектів, нюансів нема. Принт ціленький, розмір М, як я вже сказав. Ось такі всього-навсього три речі взяв на магазині із двох магазинів, можна навіть сказати, з трьох магазинів. На тренді просто така заруба була, тому що економ зараз на восьму, всі йдуть на економ спочатку, потім е, біжуть уже на тренд, котрий на дев'яту. І забігаєш, нема що взяти, все вже поснімали в когось, ну настільки, виявляєте, настільки багато людей, що от така е, стійка довга. Кожен метр цієї стійки люди отак от підійшли, щось зняли, подивились, а на стійки вже нічого не лишилось, просто, ну, <laughs> висіти. Ой, ладно, це вже якась лірика пішла. Все, любі друзі, дякую за перегляд. Дивіться мої попередні відеоролики, обов'язково поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, переходьте в інстаграм. Всім па-па, побачимось!